Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо проходити Майнкрафт в режимі хардкор із кольцом семи проклятий і вибираємо рандомне происхождение. Прочитати про происхождение ви можете, поставивши на паузу це відео, і прочитати. Все, що коротко, це типа, наверное, ендермена, чи я не поняв як. Ну, в общем, багато способностей. Це проходить крізь стіни, літать і телепорт. А так ми починаємо виживання, надівши кольца, ми йдемо добувати дерево, то що потрібно швидко виживати, щоб не наступила ніч і просто нас не прихлопнули призраки і всякі інші сущності. Так що добуваємо быстренько дерево і продовжуємо наше путешествие, начавши з крафту дерев'яної кірки, тому що це все время потрібно. Но я це пропустив і зразу скрафтив кам'яні інструменти, тому що це нормально так буде. Так, а поки я путешествував, я знайшов їжу. Це цибуля поки що, ну, на перше время пойдет, далі будемо шукати інші. Подивимося, що можна скрафтити. Ну, я думаю, інші інгредієнти я якісь знайду і зможу нормально питатися. Так що йдемо далі. А далі добуваємо дерево далі. Тут замітив, що пчоли на мене агресивні, ледь не вбили. Но благо яд повністю не вбиває, а лишає півсердечка. Тому я зміг вижити, а інші пчоли на мене не нападали, так що регенеруюсь і продовжую свій шлях. <clears throat> Так що регенерація, звісно, тут погіршена із-за происхождения, так що регенерувати тут непонятно, я не зрозумів, так як можна регенерувати, як воно регенерується. Так що поки що маємо те, що маємо. Добуваємо далі дерево, тому що при настанні ночі ми будемо закапуватися, щоб нас не вбили в першу же ніч. Так що добуваємо ресурси, так що треба добути поїсти. Це м'ясо, щоб нормальну їжу создавати. <clears throat> Викинув случайно топор, ну нічого, подберемо ще раз, тут чуть подлагує, бо прогружається територія. Нова територія, так що прогрузки плюс запись відео, так FPS дуже сильно падає. Так, тут я назбирав несколько їжі, куриць, курятини добув. Пёрышки, пёрышки, думаю, понадобляться, так що йдемо далі. А скоро у нас настає ніч, так що скоро нам понадобиться закапуватися, тому що будуть дела плохи, якщо ми не зариємось під землю. Тут я замітив також неку ущелье, каньйон, но рішив туди не спускатися, бо там куча мобів було. Особливо зомбак, який вже з мене замітив і захотів убити, так що не буду туди спускатися, лучше покопаюся тут зверху і думаю, знайду якісь ресурсів дуже важливих, які мені понадобляться в виживанні.
Ну, а так поки що копаюся наверх, ну як наверх, між землею і камнем, і спуском вниз, бо я не хочу спускатися, тому що мене так просто завалять за несколько секунд. Додачу в мене із кам'яного тільки кам'яний топор, щоб сражатися. <clears throat> А кам'яний топор багато не снесе, особливо коли на мені надіте кольцо семи проклятий. І продовжуємо копатися. І десь тут я замітив був скелет, який по мені відкрив вогонь. Но я попитався швидко застроїтися, щоб не засікли мене і другі моби. Бо якщо засічуть другі моби, мені вже тут не вижить. Так що, а так поки що питаємося копатися. Копаємо яку комнатушку, щоб тут переждати ніч, бо вже наступає вечір, тому пора починати невеличке застройку. І пора, я думаю, скрафтити піч і переплавити несколько м'яса, а також переплавити железо, щоб не терять время, поки ми пережидаємо ночь. Так що ставлю печку і закидаю туди уголь і м'ясо на переплавку або на жарення. Ну і продовжую копати камінь, думаючи знайти, можливо, железо, уголь або ще якусь руду, яка понадобиться мені в виживанні. Так що копаюся і надіюся знайти железо. Так що ось такі ось. Ми майже пережили першу ніч, я думаю, хоча ще до пережили ніч ще дуже далеко, тому що ніч тільки почалася, так що продовжуємо пережарювати м'ясо, щоб було чим поїсти. А також я задумуюсь, щоб провірити усі способності від свого персонажа. Тому, як тільки зараз набуду їжі і чуть-чуть покопаюся, можливо, якісь руди знайду, то провірю всі способності, які тут шкала зараз нам показує. Можливо, вони зараз мені понадобляться, щоб пережити ніч. Ну, а поки що переплавляю і жду. Ну і паралельно копаю. Бо без копання тут не вижить. Регенерація, як бачите, сердечки далі не восстанавливаються із-за того, що не зрозуміла регенерація. Ну, в принципі, поки що нам сердечки не сильно важні, головне, щоб не напали призраки. Ну, а так далі переплавляємо. Тепер закину железо і почну копати далі, в надіжді, що все-таки добуть хоч якийсь матеріал, хоч кусочок железа для железної кирки. Ну і, можливо, спустимося тоді пониже в пошуках алмазу. Хоча, надіюсь, мене не гляпнуть раніше зомбаки або ще якісь сущності, я все-таки знайду в цьому відео алмази. Ну, а так поки що знайшов уголь, теж корисний матеріал, щоб не тратити дерево на пожарку м'яса або переплавку металу. Так що добуваю уголь як побистріше. Та чим бистріше, тим лучше. Так що добуваємо і продовжуємо.
Добуду несколько кусочків. Так, ну, повертаюся до пічки. Тут поки що пережарилось железо і закидаю м'ясо. Тепер я думаю протестить способності. Перша способність дає нам мінімальний польот на время, це дуже хорошо. Далі способності дають мені проходити крізь блоки. Тобто, ось так, як ви бачите на відео, тепер я можу багато чого побачити, але сильно пользуватися не буду, бо це на время і може мене вбити просто. Ну і остання способність мене телепортує куди? В Ендермір. І, на жаль, я попадаю в пустоту. І ось така в нас смерть. Просто упав в пустоту в Ендермірі. Да. Ну, такого я не ожидав, що я впаду тупо в пустоту. Конечно, хороше закінчення відоса получилося. Ну, зато ми попали в Ендермір. <laughs> Тільки не пройшли Майнкрафт. Ну, в принципі, виживання получилося. Начало було хороше.